Усім привіт! На огляді сьогодні у мене отакий чудовий автомобіль Lexus R X триста п'ятдесят. Даний автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. В автомобілі присутні передні і задні парктроніки, камера заднього огляду, люк на даху. Автомобіль дуже красиво виглядає. Красива оптика в автомобілі. Салон у нас в нашому автомобілі світлий, присутній охолодження та підігрів сидінь, безліч інших додаткових опцій. Кермо у нас дерев'яне. Все красиво так виглядає. Перфорація. Пам'ять сидінь. До речі, дуже класно в Lexus'ах, коли ви сідаєте, натискаєте кнопку старт-стоп, і сидіння, і кермо стають в те положення, в яко, в яке ви його ставили. Позаду в автомобілі теж дуже все красиво виконано. Красивий підлокітничок такий. Можна пляшечки поставити, стаканчики. Все воно так чудовенько виглядає. А можна взагалі його скласти і посадити, наприклад, дитину. Так що враження в мене від автомобіля, користуюсь вже пару днів. Дуже і дуже. Двигун тут три і п'ять літра. Зарекомендував двигун себе в цих автомобілях дуже хорошо, надійний двигун, непримхливий. В даному автомобілі сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Ніяких зауважень по автомобілю немає. Музика, до речі, дуже хороша. Не Harman Kardon, але не набагато гірше. Так воно все виглядає. Місткий багажник. Так що так от. Оптика класна.
Все тоді, до нових зустрічей.